Наш мій сила і міць Саратського опорного закладу загальної середньої освіти. Наше гасло: Разом ми сила, нас не здолати, доля країни в наших руках. Ми, патріоти нашої держави, робимо все для того, щоб наша країна розквітала. Ми!
Вивчаємо українську мову. Це мова нашого народу. Традиційно в нашій школі є акція «Заклик. Говори українською». Виходимо за межі школи та агітуємо усіх жителів селища і громади говорити лише українською.
Бо рідна мова, наче мати, снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Бережемо духовну та історичну спадщину нашої природи, вивчаємо історію нашого селища, Сарати та історію України.
Тож не брудніть священні стіни, а квіти принесіть, це дорогі для всіх руїни, історію учіть.
Бережемо прекрасну природу, садимо квіти, дерева, чистимо річку Сарата, беремо участь у різноманітних природних акціях і посідаємо призові місця.
Чарівний світ, неначе казка, в ньому стільки дива є. А ти вивчай його, будь ласка, усе довкіл твоє.
Добре навчаємось, адже ми майбутнє квітучої України.
Завдяки якісній освіті український стартап Вамбіо з Одеси спричинив справжній фурор у світі. Вигадали технологію моделювання і створення кісткових імплантів на три де принтері.
Папір з опалого листя Валентин Фрешці придумав виготовляти ще навчаючись у школі.
Українці з компанії ай ді ей винайшли атмосферний генератор видобуток води з кисню.
дві тисячі шістнадцятий рік. Українці винайшли аналог целоксу – кровоспас.
Винаходів в Україні дуже багато завдяки гарній освіті та старанню учнів.
Творимо добрі справи. Творити добрі справи – це приємно, корисно для себе і для всіх, бо відчуваєш ти тепло взаємне та гарний настрій і веселий сміх.
Ми займаємося спортом і перемагаємо, бо квітучій Україні потрібна здорова нація. Про наших спортсменів знають не лише в області, а й в Україні.
Щороку беремо участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі "Сокіл Джура". Посідаємо призові місця не тільки в громаді, а й в Одеській області. Та в дві тисячі двадцять другому році побували у селі Осій Закарпатської області, де зустріли багато друзів та зарядились позитивом на цілий рік.
Україна – це кожна родина, зігріта любов'ю дочки і сина.
Якщо любов присутня у родині, з такими дітьми буде
Квітнуть Україна!
вільна, сильна і єдина.